Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Кроме нас.
Одна з найбільших пропагандисток Російської Федерації, власниця телеканалу Russia Today, яка поширює брехню про війну в Україні по всьому світу, сьогодні лиє крокодилячі сльози. А вся справа у її чоловікові. Він уже другий місяць перебуває у комі. Маргарита виходить і каже новину. Відтепер вона буде вести і всі програми чоловіка.
Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме. У него была остановка сердца. И 2 месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына.
Маргарито, треба більше емпатії, щоб люди повірили. Передайте їй серветок. Ой, забув, що паперу навіть туалетного на Росії вже нема.
Жестоком мире есть много одиноких людей, которым не хватает тепла и любви.
А також поговоримо про українського коміка Антона Лірника, якого в Україні вважають зрадником. Він проживав в Москві, звертався до Владіміра Путіна, але сьогодні на Російській Федерації його визнають іноземним агентом, тобто шпигуном. Про те, як український комік хотів і рибку з'їсти, і нахуй сісти, але не вийшло, розповім далі.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Тигране, ти не розчаровуєш, ти просто платиш ціну за те, що ти робив. Ім'я російського пропагандиста Тиграна Кеосаяна спливло в медіапросторі через повідомлення про те, що він у комі. Через його антиукраїнську діяльність для більшості аудиторії новина сумною не видавалася. Про те, як Кеосаян поширював фейки, закликав до знищення українців, погрожував ядерною зброєю та визнав свою співучасть у воєнних злочинах Росії, я розповідаю далі.
Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Чоловіка Маргарити Сімоньян і заслуженого діяча російських мистецтв так цінують на Російській Федерації, що його передсмертний стан коментували речники Кремля Дмитро Пєсков та МЗС Росії Марія Захарова. Перший назвав Кеосаяна другом і побажав одужати. Захарова, коментарі якої, мабуть, мали на меті підвищити значення недуги Кеосаяна до міжнародного рівня, знову насварила якихось бандерівців. А Маргарита бідкалася щодо клінічної смерті свого чоловіка перші місяці, а тепер, схоже, уже не буде сидіти біля ліжка чоловіка і займає його місце на телеканалі НТВ. Вона буде вести тепер його програми.
Здравствуйте, сограждане.
Много лет, 8 лет, 8,5 лет. В это время на НТВ эту фразу «Здравствуйте, сограждане» вы слышали от Тиграна Кеосаяна, моего мужа. Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме. А пока мы его ждем, на его пост заступаю я. Пост не может оставаться брошенным. Я буду вести эту программу, пока он не вернется, но это будет совсем другая программа. У меня нет ни такого чувства юмора, ни такого обаяния, ни такой искрометности, как у Тиграна.
Уже цього місяця відбудеться прем'єрний випуск документального проєкту Кеосаяна, приурочений до святкування 80-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні, пише пропагандистське Радіо 1. У рамках передачі Симоньян розповість про героїв і людей, які здійснювали подвиги, створювали пісні та вірші, що забезпечують мир у всьому світі. Дивно, звідки професійна розпалювачка війни і ненависті до мирного українського народу може знати про мир, поки невідомо. Однак вона впевнено зайняла місце свого хворого чоловіка і тепер віщає про цінність замість нього.
Это будет программа совсем другая. Это будет программа о Великой Отечественной.
Симоньян неодноразово закликала вбивати мирних українців, цинічно і переможно реагуючи на смерті українських дітей і жінок, тепер закликає ще молитися за свого власного чоловіка Тиграна Кеосаяна, який перебуває при смерті в Москві. Я не вмію записувати кружечки в реанімації і робити селфі своїх ридань, тому прошу пробачити мене, що не пишу в соцмережі. Тих, хто любить Тиграна, насмілюся попроситись молитися за нього. Я не вмію записувати кружечки з реанімації, робити селфі своїх ридань, тому прошу пробачити мене, каже Маргарита, що не пишу в соцмережі. Тигранова мама, як і моя, живуть із нами. Описувати стан жінки, яка 2 роки тому втратила старшого сина, а тепер з останніх сил чекає, що Господь змилостивиться над молодшим Тиграном, неможливо. Тих, хто любить Тиграна, насмілюся просити молитися за нього. У нього хворе серце. Він впав у клінічну смерть і перебуває у комі.
И 2 месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына.
Маргарита Симоньян – друга дружина Тиграна Кеосаяна. З нею режисер прожив понад 12 років, але зіграли весілля вони тільки в 22-му. У пари троє дітей: донька Мар'яна 11 років і Маро 6 років, син Баграт 10 років. Також варто зазначити, що Тигран пішов з попередньої сім'ї, не розлучився з дружиною і залишив двох дітей. Раніше він був одружений на Олені Хмельницькій. Наприкінці березня 22-го у вагітної четвертою дитиною Маргарити Симоньян стався викид. Мабуть, нервова система пропагандистки не витримала взяття Києва за 3 дні.
Все идет по плану. <laughs>
І перш ніж подивимося останні, і перш ніж перейдемо до Антона Лірника, якого сьогодні, і перш ніж перейдемо до коміка Антона Лірника, покажу ще декілька останніх заяв Маргарити Симоньян. Вона, звичайно, бреше, перекручує факти, але риторика дещо змінюється.
Одесса.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем до инаугурации Трампа, то да. Ну, имеется в виду те территории, которые будут нашими на тот момент.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Вот весь юго-восток Украины, он всегда был пророссийским. Ну, потому что это исторические российские территории. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Харьков.
А я его много раз спрашивала, в том числе публично.
Да?
Да. Всем, конечно, хочется Одессу.
То есть только то, что взяли?
Одесса, безусловно, русский город. Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности.
Ти дивися, як защебетала пропагандистка. Сьогодні Маргарита визнає, російські війська можуть дійсно не дійти до Харкова, Запоріжжя, Херсона і Одеси. А ще якихось півроку тому зовсім інше заявляла.
Одесса уже к концу XIX века, ближе к революции, была третьей столицей Российской империи. Не Киев никакой, а Одесса с точки зрения населения, экономической мощи и значимости. После Москвы и Питера это была Одесса. И все, что там есть, там сделали мы. Там была первая канализация в Российской империи. И надеюсь, все-таки еще приедем и посмотрим, потому что Одесса наш город. Все это было построено нами. И все это наше. Дело в том, мы 30 лет плевали на то, что вообще-то все это наше. Да? Ну и как-то только, может быть, на кухнях друг с другом это обсуждали.
Український комік, який тривалий час жив і працював на території Російської Федерації, заробляв там російські рублі, сьогодні стає шпигуном, тобто іноземним агентом. Лірник реагує на це світлиною з українським паспортом. Хтось у Росії подивився мій моноспектакль. Російським чиновникам-ідіотам я іноземний агент за паспортом від початку, але дякую за визнання моєї роботи. Так реагує Лірник на юридичні і фінансові обмеження. Він з іронією ставиться до нового статусу і припускає, що ним його нагородили через власний проєкт моноспектакль, в якому він частково висміює російських політиків. А своє байдуже ставлення до такої новини він підтвердив фото з українським паспортом. Однак в Україні Лірника також недолюблюють. Повномасштабну війну Лірник зустрів у Москві. Він написав антивоєнну публікацію. Після цього до нього навідалися працівники ФСБ з попередженням. У відповідь Лірник записує відеозвернення до Путіна, яке викликало шквал негативу в українців.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь. Во многих украинских городах гуманитарная катастрофа, но я говорю конкретно о маленьком городе Волновахе. Это город на востоке Украины.
Там люди находятся в смертельной опасности. Женщины, дети, мирные жители. Украинская сторона готова сделать зеленый коридор, автобусы. Есть люди, которые готовы гарантировать прекращение огня. Но нужно согласие ДНР. Я прошу вас помочь в этом.
Нині Лірник визнає, це відео звернення до Путіна зіпсувало йому репутацію в Україні. Організатори його виступів у Польщі скасували концерти через численні звернення українців. Сам він зізнається, що не очікував такого негативного відгуку від співвітчизників. Лірник говорить, багато його знайомих повернулися до Росії, але він не бачить свого майбутнього у цій країні, бо вважає, що перебування там виправдовує дії влади. Він намагається легалізувати своє проживання в Іспанії, щоб дати доньці майбутнє. Артист додає, що хоча плани на повернення в Україну були, наразі вони не актуальні. Тим часом родичі Лірника залишаються в Україні, його батьки живуть в Одесі, батьки дружини у Києві. А от на Росії залишився Андрій Молочний. З ним працював Лірник і створив популярний дует імені Чехова. Їхній проєкт з'являвся на українських телеканалах і навіть став частиною Comedy Club у Москві. На даний момент Молочний продовжує жити і працювати на території РФ, сплачує податки до бюджету цієї країни. Саме з цих коштів фінансується виробництво зброї, що використовується у війні проти України. Актор уникає публічних коментарів щодо війни і майже неактивний у соцмережах. Попри це, він інколи публікує дописи, які викликають суперечливу реакцію, зокрема проросійського характеру. Ще в 2019-му Молочний писав російською мовою, що Київ звільнять від фашистів, а пам'ятники, присвячені Другій світовій війні, більше не будуть зневажати. Тоді йому відповів Сергій Притула, написав вірш, в якому заявив, що Антон із Жашкова просив передати, що з Марічкою вони вже давно не проживають разом. Сам чотиривірш звучав так: «Коли від мене ти пішла, я гірко плакав, обидва ліктя іскусав, пропивши ларьочки гриль. На твій пост в інстаграмі я натрапив, заплакавши ще раз і зламав костиль», написав колишній колега з Файна Юкраїна Сергій Притула. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, включити дзвінок і залишити вашу думку в коментарях.